Добрий день! Мене звати Сосницька Наталія. Я учениця 8 класу Харківського ліцею №154. Сьогодні я хочу вам розповісти, як правильно написати мотиваційний лист. Я обрала цю тему, адже складання мотиваційного листа відіграє значну роль у житті будь-якого старшокласника, який збирається вступати у вищий навчальний заклад. Отже, почнімо. Спочатку я пропоную розібратися, що таке мотиваційний лист. Мотиваційний лист – це документ, що складається і подається вступником до закладу вищої освіти, у якому пояснюються причини, через які вступник вважає себе найкращим кандидатом для вступу на відповідну навчальну програму. Тепер нам треба зрозуміти, з чого складається мотиваційний лист. А він складається з шапки, звертання, вступу, основної частини та заключної частини. А тепер нам потрібно розібратися з кожною з цих частин окремо. Перша частина – це шапка. Тут треба вказати дані про особу, до якої адресовано лист, тобто прізвище, ім'я по батькові, посада та назва університету. Також треба вказати дані про того, хто пише цей лист. Теж прізвище, ім'я по батькові, адреса, імейл, номер телефону. Наприклад, ректору ХНУРЕ Андрію Коваленку, Петренка Івана Петровича, місто Харків, вулиця Сумська, 69, імейл і телефон. Наступною частиною є звертання, тут небагато інформації, тобто тут просто шанобливе звертання. Шанобливий Андрію Анатолійовичу. І все. Тепер ми переходимо до початку мотиваційного листа, тобто вступу. Тут ми вказуємо мету та причину написання листа. Можна починати з фрази «Звертаюся до вас у зв'язку з». Наприклад, звертаюсь до вас у зв'язку з бажанням навчатися у Харківському національному університеті радіоелектроніки для здобуття освітнього ступеня молодший бакалавр за спеціальністю 122 комп'ютерні науки. Також у вступі треба пояснити, чому ви обрали вказану спеціальність або освітню програму, університет та як навчання в ньому сприятиме вашому професійному розвитку і зростанню. Ось приклад вступу. Під час навчання в школі особливо привабливими для мене були предмети, пов'язані з вивченням формальних наук, математики та інформатики. Моє перше знайомство з Харківським НУРЕ почалося ще коли я була у початковій школі, оскільки тоді я відвідувала гурток математики «Фізматик» і гурток програмування у вашому університеті. Тому я змалечку була зацікавлена в навчанні в ХНУРЕ. Окрім цього, я старанно вивчаю англійську мову, оскільки розумію, що ця мова надзвичайно важлива та необхідна для тих, хто має намір у майбутньому працювати в міжнародній IT-компанії.
Диплом вашого університету – це візитна картка в моє майбутнє, і завдяки якій я зможу зробити великий внесок у галузь інформатики в Україні. Відверто кажучи, я вважаю, що люди можуть досягти успіху в тих речах, якими вони захоплюються, а IT-технології – це та сфера, якою я захоплювалася з дитинства. Я прагну дізнатися про неї більше та розширити свій потенціал. Я дуже хотіла б отримати можливість навчатися розробляти програмне забезпечення. Я переконана, що ваш університет забезпечить мені набуття професійного досвіду у цій сфері. Переходимо до основної частини. У основній частині ми характеризуємо професійні цілі вступника, описуємо, що саме його цікавить в обраній ним освітній програмі та професії, ким він себе бачить після завершення навчання тощо. Також тут треба описати свої здобутки, що будуть корисними для навчання за фахом, здобуті знання та навички, які допоможуть у навчанні на обраній спеціальності. Ось приклад основної частини. Навчаючись у школі, я брала участь в олімпіадах з англійської мови, математики і інформатики, відвідувала гурток з програмування Qubit. Також я проходила безкоштовні онлайн-курси з розробки програмного забезпечення та його тестування, читала книжки з цих тем. Я впевнена, що ці діяльності допомогли мені змінити себе на краще та підготували до навчання на цій програмі молодшого бакалавра. Що стосується навчання в університеті, то я прагну поєднати всі знання, які я накопичила за ці роки, і намагаюся поглибити своє розуміння інформатики та комп'ютерних технологій. Я відчуваю, що моя пристрасть до розв'язування різноманітних задач та написання коду дозволить мені досягти значних успіхів протягом навчання у Харківському національному університеті радіоелектроніки і в подальшому працевлаштуванні. Переходимо до кінця мотиваційного листа, тобто заключної частини, тобто до завершення, до підсумка. У заключній частині підтверджується готовність вступника навчатися і вказують його на упевненість у правильному виборі освітньої програми. Наприклад, я сподіваюся, що мені вдалося переконати вас у своїх здібностях та вмотивованості до вивчення комп'ютерних наук у вашому університеті. І я зможу гордо нести звання здобувача вищої освіти Харківського національного університету радіоелектроніки і побудувати власне успішне майбутнє. На цьому ми завершуємо. Всім дякую за увагу!